My love is fever, keeping me awake.
Доброго ранку! Сьогодні я прокинулася з інсайтами. І я хочу з вами поділитися. Тема самооцінки і взагалі чи існує самооцінка. Я щось почала в цьому сумніватися. <laughs> Знаєте, гнучкість розуму дуже важлива штука. І іноді, коли ми накопичуємо певний багаж знань, певний багаж спостережень, ми можемо змінювати свою думку. І от я сьогодні засумнівалася в концепті низької самооцінки. Я поясню. Я думаю, що знаєте, там страх, що мене покинуть, там якісь невпевненості, там ще щось. І от люди кажуть, в тебе низька самооцінка, або те, що ти там ревнуєш, там ще щось, в тебе низька самооцінка. Що це таке? Що таке взагалі самооцінка? Самооцінка – це те, як ми оцінюємо самі себе. Але ми ж не оцінюємо самі себе просто з повітря. Ні. Ми завжди маємо орієнтири. Орієнтири – це те, що нас оточує. Люди, події, можливості і так далі. І ми дивимося на інших людей, наприклад, це наш орієнтир. І ми порівнюємо себе в контексті. Так? І вважати, що порівнювати себе – це так погано, це настільки драматичний підхід, тому що, мене починає трошки бомбити зараз, я заспокоюсь. Тому що порівнювати себе – це природньо. У нас є ця функція, цей механізм, і він для чогось потрібен, розумієте? Тобто еволюція його навіщось там нам дала, навіщось це з нами залишилось. Тому що це дуже важливо бути в контексті і розуміти, порівнюючи себе, свою поведінку, свій зовнішній вигляд зі стаєю, скажімо так, з іншими людьми. І ти розумієш, ти себе взагалі відповідно ситуації поводиш чи ні. Це важливо розуміти, в якому контексті ти знаходишся, і порівнювати. Але, звичайно, світ еволюціонує. І ми маємо зараз стільки людей, стільки можливостей, інтернет. І наш, скажімо так, те, якщо раніше <clears throat> ми порівнювали себе там зі своєю якоюсь стайкою, так, в 20 людей, або там зі своїми сусідами якимись, і шкільними людьми зі школи та з роботи, то зараз ми можемо порівнювати себе з будь-якою людиною з іншої взагалі кінцівки світу. І коло нашого порівняння зросло. І проблема в тому, що люди не порівнюють себе адекватно. Саме тому вони часто відчувають себе погано, коли порівнюють себе з іншими. Давайте про адекватне порівняння. От дивіться, от є ви, є сусідка Тамара. Сусідка Тамара така, як і ви, в принципі, в плюс-мінус зовнішність, там, ну, скажімо, вона семірка, <laughs> образно, і ви, сімка. Тобто приваблива людина по якимось таким зовнішнім ознакам. Далі. В неї плюс-мінус така сама родина, як у вас. Ну, там середній клас, скажімо так. Це коли люди закривали свої базові потреби, але в них ще й був час і гроші для задоволень. Тобто вони не страждали, вони там не були бідні, нещасні, принижені. Ні, вони нормально себе почували. Далі. Ну, Тамара закінчила таку ж саму школу, як і ви. У вас початок дуже однаковий. Зовнішність однакова, плюс-мінус схожий характер. І от ви виросли, і ви дивитесь на Тамару, і вона така класна. Вона вообще живе, кайфує, в неї все дуже кипуки. Вона гарно виглядає, вона задоволена, вона активна, в неї там кар'єра, вона кудись постійно їде, кудись біжить, в неї там, можливо, якісь стосунки класні, типу, вона щаслива. А ви сидите, наприклад, і жуєте соплі. О, я говно. І ви дивитесь на цю Тамару, і ви розумієте, що, ну, блін, вона молодець. А ви ні, ви можете так подумати. Це що? Це порівняння. Але давайте так, Тамара і ви маєте, в принципі, однаковий старт, окей. Плюс-мінус один характер, окей, ну, типа, порівняння, в принципі, релевантне, що так, вона щось в її житті пішло трошки, скажімо, краще, у вас щось десь пішло не так, можливо. Або, ну, все нормально, просто у вас були різні події, які по-різному на вас вплинули. Ви десь зазнали невдач, десь у вас щось було складніше, десь якісь події вас трошки надломили. Тобто складно порівнювати, тому що у кожної людини різний контекст ситуації. Але, в принципі, ну, я думаю, ви зрозуміли мою думку. І тут ви, якщо ви порівняєте себе з якоюсь там, я не знаю, зіркою, в якої, ну, взагалі інший рівень життя, вона реально виросла в іншій атмосфері, в іншій родині, в неї реально інші можливості. І ви навіть не знаєте, що відбувається реально в її житті, і ви себе з нею порівнюєте, і ви себе погано відчуваєте. Це неадекватно. Але сам механізм порівняння, в ньому нічого катастрофічного немає. І оце перестаньте себе порівнювати. Як? Ніяк. Ніяк ви не перестанете себе порівнювати. Ви просто можете змінити ракурс порівняння.
З ким ви себе порівнюєте і в якому контексті, наприклад. Як спеціаліста, як, окей, ви займаєтесь в спортзалі і ви думаєте, блін, у цієї дівчини, наприклад, такий самий склад тіла, схожий, фігура. Вона там займається 3 місяці, в неї, блін, класний результат, в мене 3 місяці щось ще результату немає. Окей, що я в цьому випадку роблю? Я аналізую, що я можу змінити. Я не починаю заганяти себе. Тобто я себе порівнюю для того, щоб дістати кращий результат, тому що я цього хочу. А не для того, щоб жувати соплі. Так от, далі момент. Тому тут я, наприклад, коли кажуть, там, що ти себе порівнюєш і в тебе низька самооцінка, тому що ти це робиш, я в це не вірю. Я думаю, що ти просто себе порівнюєш, тому що такий в тебе є механізм, як і у будь-якої людини, але він в тебе трошки, скажімо так, викривлений. Якщо ти будеш порівнювати з правильними цілями в здоровому, скажімо так, прояві, то ти можеш кращий результат отримати. Далі. Наприклад, коли кажуть, ти не хочеш там, ну, людина реально, давайте, розумна людина. Вона інтелектуально розвинена, вона гостроумна, така прикольна, талановита. Але вона постійно працює за якісь 3 нещасних копійки, на якихось дебілячих абсолютно роботах, де, ну, люди дивляться і кажуть, слухай, чого? Чого б тобі не піти на щось краще? І людина починає там виправдовуватися, там ще щось. Їй кажуть, ну це в тебе низька самооцінка, ти себе недооцінюєш. Я також в це тут не вірю. Чому? Тому що, якщо поспілкуватися з цією людиною, що ми бачимо? Піти на роботу, яка тебе варта, або, не дай Боже ще, закинути удочку туди, де ще краще, ніж типа, твої здібності, ти такий помітив кудись там вище. Це про що? Коли ти йдеш на роботу на якусь там, звичайну, там якусь, знаєш, яка тобі навіть не подобається, і ти такий, типа, страждаєш. А коли ти йдеш на щось таке класне, ти відчуваєш себе класно. Це про відповідальність. Це про відповідальність. І коли людина погоджується на низьку заробітну плату, на те, щоб свої послуги продавати дешево, там, не, знаєте, от іменно принизливо дешево, я б сказала. Це про те, що людина не хоче брати відповідальність. Тому що коли тобі платять більше, з тебе і потребують більше. Все. Коли ти йдеш на роботу, яка тобі подобається, де ти розумієш, що ти можеш розкритися, ти розумієш, що ти ставиш себе в ризик облажатися, обісратися, вибачте, просто опозоритися, ну і впасти. Впасти у всіх на глазах, на очах, понімаєте? Це про що? Це про страх.
От і все. Ніякої тут низької самооцінки. Ми можемо жувати цю низьку самооцінку на консультаціях. Я буду вам казати, ні, ти класний. Але справа не в тому, що ви не вважаєте себе не класним. Ви боїтеся. Ви боїтеся взяти відповідальність і прийняти той факт, що ви можете облажатися, впозоритися, у вас може не вийти. Але ви встанете і підете далі. Ось ключовий, ключовий момент. На мою думку. Задумайтесь про це. От що ви думаєте? Далі, про стосунки. От у нас є дівчина, і вона у стосунках з Василіском. Наприклад, вона розуміє, що от є Василіск, от є вона. І вона нещаслива з цим Василіском, розумієте? Їй погано. І взагалі він їй зраджує. І тут питання. Він їй зраджує, тому що вона вже 2 роки з ним не спить. Тоді я, чесно кажучи, Василіска сильно звинувачувати не буду. Я вам скажу свою позицію. Тому що якщо ти виходиш заміж, або женишся, одружуєшся, там неважливо, ти даєш обіцянку бути вірним. Вірність включає в себе не тільки не спати з іншими людьми, а вона ще включає в себе спати зі своїм партнером. Ну, це так. Звичайно, якщо ви не домовились про щось інше. Якщо ви домовились, що ви асексуали, або ви домовились, що у вас будуть відкриті стосунки, заради Бога, домовленість грає дуже важливу роль у стосунках. І якщо ця домовленість порушується 1, 2, 3 роками, вибачте, але ви не можете, порушивши домовленість, очікувати від іншої людини, що вона домовленість буде зберігати. Це моя позиція, ви можете з нею бути не згодним. І от він їй типа зраджує, і вона така, типа, я нещаслива, і так далі. І замість того, щоб визнати, що я просто не хочу з ним спати, і це було б несправедливо, якщо б я його мучила і очікувала, що він буде типу, мучитись, і себе, ну, якщо не хочу з ним спати, можливо, просто мені він не подобається, я хочу когось іншого, а можливо, я асексуал, або, можливо, ще щось. Тут про те, що треба визнати, що насправді відбувається. Далі, момент, коли Василіск, наприклад, просто гулящий. От в них все нормально, типу, в них є секс, вони там, типу, все хорошо, якби. <laughs> Але Василіск все одно там і на роботі в нього 350 коханок, і там, ну, куди б він не пішов, він помітить свою територію просто. Вона розуміє, що так, ну, Василіск реально дуже такий, типу, сексуально активний. І він порушує домовленість. І вона починає страждати, заганятися, думати, що це з нею щось не так, що, ну, типу, всі мужики такі, ла-ла-ла-ла-ла. Замість того, щоб Визнати, що Василіск, там, наприклад, дуже сексуально активна людина. Йому постійно потрібні нові тригери, нові стимули. Все. Їй це неприємно, для неї це боляче. І тут наступає момент, коли вона або він, неважливо, має прийняти рішення. Щастя кожного з нас в наших руках. І в цей момент вона має сказати собі, мені це не підходить. Василіск може бути ким завгодно. Він може бути там, якщо це те, який він є, він має на це право. Він має право на свою деградацію, він має право на свій вибір, на своє життя. Мені не підходить його стиль життя. Тому я беру свої яєчечки в ручечки, і я приймаю рішення бути щасливою. Щоб бути щасливою, мені треба, щоб цього в моєму житті не було. Тому що кожного разу, коли я знаю, що мені зраджують, ну, мене наче в грязь втаптують. Мені це не подобається, мене робить це нещасною. Дуже сильно реально б'є по впевненості. Типу, я розумію, що ну, от наче щось зі мною не так. Що мені зраджують, тому що я недостатньо там стараюся або ще щось. Але насправді ні. Людина просто має інші сексуальні потреби і так далі. І в цей момент та людина, якій зраджують, має прийняти це рішення. І їй кажуть там, ти просто в тебе низька самооцінка, тому ти з ним. А я вважаю, що ні. Я вважаю, що ця людина просто, можливо, думає, що з нею щось не так дійсно. Що вона думає, ну мені всі будуть зраджувати. Може бути таке викривлене сприйняття. Але це викривлене сприйняття. Знову ж таки, замість того, щоб загнатися, треба зрозуміти, що у людини просто інші потреби, і вона має на це право. Просто мені це не підходить. І я відповідальна за своє щастя. Тут знову про що? Тут знову про нашу з вами сміливість. Як і з роботи у нас було про сміливість, страх і сміливість, так і тут. Чи достатньо я смілива, щоб перервати цей зв'язок і почати будувати стосунки, в яких я буду на першому місці, де я буду number one? Чи достатньо я смілива для цього? Тут, знову ж таки, про сміливість. Чи зможу я подбати про себе? Чи зможу я там прийняти той факт, що інші люди, можливо, мене засудять, що я розбила родину, терпи! І так далі. Це про сміливість, а не про низьку самооцінку. Знову ж таки, на мій погляд. Я можу бути неправа. І дійсно, а можливо, існує і низька самооцінка в якихось ситуаціях, так? І страх. Але я думаю, що людьми здебільшого керує страх. І коли ми позбавляємось, не те, що позбавляємося страху, а коли ми вчимося його приймати, так, мені страшно, і я не знаю, що буде далі. Це, ну, момент невідомості, там, на роботі, в перериванні стосунків або в побудові нових.
Мені страшно, але мені страшніше залишатися отак. <laughs> Ну, типу, це жесть, я так не хочу. Я краще буду боятися невідомості, чим боятися у цієї страшнючої, просто гидкої відомості, яка мені не підходить. Краще я буду не знати, що мене чекає, і думати, блін, можливо, там якісь за углом пригоди цікаві, знаєте. Чим я буду знати, що мене чекає ось це, ну, до кінця мого віку, ну, це жесть. <clears throat> Тому отакі в мене сьогодні думки про самооцінку. Будь ласка, діліться. І що ви думаєте стосовно цього? Як ви взагалі оцінюєте свою самооцінку? На що ви орієнтуєтеся? Знову ж таки, я вважаю, що самооцінка, вона типа існує в контексті того, що ми оцінюємо свої можливості, опираючись на інших, на те, що нас оточує, на те, що нам кажуть оточуючі. І ми, типа, будуємо образ себе. От я класний, або я не класний, або я там не дуже. Але в якихось моментах, там, робочих, ми можемо себе оцінювати як типа, гарний спеціаліст, не дуже гарний спеціаліст. На що ми орієнтуємося, знову ж таки? Можливо, це не низька самооцінка, це адекватна оцінка ситуації. Якщо ви новенький в чомусь, то ви будете гірші, ніж той, хто пропрацював там дуже багато років в контексті досвіду, наприклад. Це нормально, це не про низьку самооцінку, це про адекватність. Тому отаке питання, отакі думки. Дякую, що прослухали. В мене взагалі зараз 4:00 ранку. Я просто жайвороночок. Я встаю дуже рано. І я от вирішила вам записати спонтанний подкаст. Почуємося з вами скоро в наступному подкасті. До побачення! Також хочу додати, що я проводжу консультації зазвичай по суботах вранці. Якщо ви хочете записатися на консультацію, будь ласка, пишіть мені в дірект. Всі умови є в мене на сторінці. Якщо є питання, ставте, я відповім. Формат консультації – це може бути аудіоповідомлення, якщо ви не відчуваєте достатньо комфортно себе спілкуватися по відео. Це може бути переписка, це може бути дзвінок, це може бути відеоконсультація. Зазвичай це відеоконсультація. А потім, якщо вам треба підтримка в якомусь моменті або треба поговорити, поділитися і поставити питання, ви можете там, наприклад, замовити переписку або аудіоповідомлення. Тому чекаю вас на консультаціях. До побачення.
My love is fever, keeping me awake. Like little Eve.